Вітаю вас! Давайте сьогодні розв'яжемо задачі з використанням формул, в яких присутній електричний опір. Перша задача. Визначте опір алюмінієвого дроту, натягнутого між двома стовпами, якщо площа його поперечного перерізу 10 мм квадратних, а відстань між стовпами 50 метрів. Запишемо умову. Дано: площа S дорівнює 10 мм квадратних, довжина L дорівнює 50 метрів. Питомий електричний опір знайдемо з таблиці та запишемо РО дорівнює 28 тисячних Ом помножити на міліметр квадратний і поділене на метр. Потрібно знайти R. Площу не будемо переводити в систему Сі, бо в питомому опорі у нас також міліметри квадратні. R дорівнює ρL поділити на S. Підставляємо значення, проводимо розрахунки та отримаємо електричний опір дорівнює 14 сотих Ома. Друга задача. Визначте довжину ніхромового дроту площею поперечного перерізу 25 сотих мм квадратних, якщо його опір становить 4,4 Ома. Записуємо умову. Дано S дорівнює 25 сотих мм квадратних, R дорівнює 4,4 Ома. Скориставшись табличним значенням, знаходимо питомий електричний опір. Ро дорівнює 1,1 Ом помножений на міліметр квадратний і поділене на метр. Потрібно знайти довжину провода. R дорівнює ρL поділити на S. Підпишемо під R одиничку та перемножимо крест-накрест. Отримаємо RS дорівнює ρL. Виразимо звідси L. L дорівнює RS поділити на ρ. Підставляємо числові значення та отримаємо довжина провода дорівнює 1 метр. Третя задача. Нікеліновий дріт завдовжки 25 см і площею поперечного перерізу 0,02 мм квадратних підключили до джерела струму, що дає напругу 4,2 вольта. Чому дорівнює сила струму в дроті? Записуємо умову. Дано L дорівнює 25 см, S дорівнює 0,2 мм квадратних. Напруга U дорівнює 4,2 вольта. Скориставшись табличним значенням, записуємо питомий електричний опір. Ро дорівнює 42 сотих Ом помножити на міліметр квадратний і поділити на метр. Потрібно знайти силу струму І. Переводимо в систему Сі довжину. Це буде 25 сотих метра. Записуємо формули, які ми знаємо для знаходження R. R дорівнює U поділити на I, а також R дорівнює ρL поділити на S. Прирівнюємо праві частини цих рівнянь. Після перемноження крест-накрест отримаємо І ρL дорівнює U помножене на S. Звідси виражаємо І. І дорівнює U помножене на S поділити на ρ помножене на L. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки і отримаємо сила струму дорівнює 8 ампер.